Ви викликані в якості свідка. Права і обов'язки свідка зрозумілі вам?
Зрозуміло. Зрозуміло.
Зрозуміло. Е, Суд попереджає вас про кримінальну відповідальність за завідомо неправдиві показання і за відмову від показань. Суд приводить свідка до присяги.
Зрозуміло.
Перед вами там є бланк присяги, зачитуйте, будь ласка.
Гаю говорити правду, нічого не приховуючи і не спотворюючи.
Е, Ви знайомі з обвинуваченим?
Надавав правову допомогу. У зв'язку з наданням правової допомоги знайомий.
З обвинуваченим е, знайомі у зв'язку з тим, що надавали йому правову допомогу як адвокат, так?
Так, ну як адвокат, як його захисник, він звернувся до мене колись, йому порекомендували, ми уклали з ним загальний договір про те, що буду надавати правову допомогу, і в подальшому, коли
Правову допомогу у зв'язку з чим?
ні з чим, просто на всякий випадок.
А, е, ну, давайте уточнимо, з якого періоду часу ви знайомі.
О, це, мабуть, був десь сімнадцятий рік, ну, але приблизно, я не можу сказати.
Е, Договір був укладений приблизно в сімнадцятому році.
В сімнадцятому році. А в подальшому він зателефонував, а повідомив мені про те, що у нього відбуваються обшуки.
В подальшому можете сказати приблизно коли, якщо
Ну, наскільки я пам'ятаю, це, ну, я дивився по документах, це квітень вісімнадцятого року. Він зателефонував, говорить, у мене обшук, приїдь, будь ласка. Але справа в тому, що тоді до мене вже був дзвінок від іншого клієнта, якого також відбувався обшук, і тому я не зміг з'явитися і надати правову допомогу при проведенні обшуку. Надавав правову допомогу при проведенні обшуку за іншою адресою. Він мене застав у дорозі, я вже їхав на цей обшук, ну і я йому повідомив, що, на жаль, з'явитися до, на цей обшук до нього не зможу. В подальшому я знаю, що його було затримано, я брав активну участь в розгляді клопотання слідчого про обрання запобіжного заходу, брав участь в засіданні Голосіївського районного суду міста Києва, який обирав запобіжний захід, і потім оскаржував це рішення, подавав апеляційну скаргу на ухвалу слідчого судді і брав участь в судовому засіданні в апеляційному суді міста Києва. Він тоді ще наче не був перейменований.
подавав скаргу на що?
На ухвалу про обрання запобіжного заходу у виді взяття під вартою.
То апеляційну скаргу оскаржував.
Так, так.
Мгм.
Ну, йому тоді було обрано е, альтернативу у виді застави в розмірі одного мільйона гривень. І, ну, і в подальшому це рішення було оскаржено. Результатами розгляду апеляційної скарги суд задовольнив мою апеляційну скаргу, е, знизив розмір застави.
В подальшому був, ну, сплатив заставу, я не знаю, чи він, чи інші особи, цього не знаю. Знаю, що він вийшов на волю. І в подальшому я вже лише надавав правову допомогу в виді консультацій. Згодом, оскільки я не був активно задіяний, я знав, що працюють інші адвокати, ми підписали угоду про розірвання договору, договорів про надання правової допомоги. Після цього ми з ним довго не бачились, зустрілися випадково чи в двадцять другому, чи в двадцять третьому році в приміщення Дніпровського суду. Я був по іншій справі, він теж по своїх справах. Ми так перекинулись, ну, переговорили трішки і, і все. Тобто участі вже не брав, правової допомоги не надавав.
Все у вас.
Так.